Дозвольте Всеукраїнський форум «Громадянсько-політичний рух за майбутнє України» оголосити відкритим. Шановні колеги, я хочу презентувати вам сьогодні стратегічне бачення ситуації в Україні, а також окреслити ті перспективи розвитку і напрямки діяльності нашої країни, наших, так сказати, владних структур і наших громад на сьогоднішній період. Шановні колеги, наш народ і наша країна переживає надзвичайно нелегкі доленосні часи, де не оголошена зовнішня і внутрішня війна. Це у двадцять першому столітті. Гинуть люди, вже втрачена частина території, існує реальна загроза розколу суспільства, поширення сепаратизму, екстремізму, розгулу криміналу, зубожіння людей. Це все відбувається на фоні політичного популізму та інформаційного геноциду. Сьогодні ми стоїмо на межі економічного і соціального колапсу. Агресивні дії Росії та неефективне керівництво країною, політиками, які взяли на себе відповідальність за долю людей і країни, привели до різкого ослаблення держави, розбалансування суспільства, неефективної оборони і безпеки, втрати економічного потенціалу та елементарного соціального захисту громадян. Україна опинилася на перехресті геополітичних інтересів великих країн світу та не зуміла вибудувати успішну політичну модель, яка б забезпечила б гідне місце нашій державі в міжнародному співтоваристві. Сьогодні ми зібралися для того, щоб розробити нашу спільну програму дій, якраз визначити план реалізації і більш чітко конкретизувати наші спільні зусилля для того, щоб досягнути великої мети зміни суспільних відносин, досягти перемоги. Шановні друзі, аналізуючи причини такої ситуації, необхідно визнати, що старі і нові політичні еліти в своїй діяльності визначили не пріоритет людини, а формували і формують нові тіньові олігархічні системи відносин, які ґрунтуються на корупції, криміналі, кланових домовленостях з представниками цих структур в Україні та на міжнародному рівні.
Така система не може існувати вічно. Народ в кінці кінців цього не стерпить. Це засвідчує активні протестні акції в різні періоди дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року і зараз, коли піднімаються люди по всіх регіонах. І хоч ці революційні зміни не привели до системних перетворень, вони значно послабили старі олігархічно владні структури та створили передумови до нових кардинальних змін в ім'я людини в найближчий період. Разом з тим зазначу, що нові представники влади не зуміли глибоко оцінити стратегічні проблеми нашої держави, що привело до глибоких суспільних потрясінь, провалу оборонної, економічної, міжнародної та соціальної стратегії, втрати територій і, зокрема, Криму. Не відбуваються комплексні структурні реформи та демократичні зміни відповідно до заявлених європейських стандартів. Рівень життя українців впав декілька разів. Появилась величезна кількість безробітних, уже зараз більше п'яти мільйонів осіб. До вісімдесяти п'яти відсотків громадян проживають на межі бідності і нижче. Переважна більшість їх не бачить перспектив швидкого врегулювання ситуації на сході України та елементарного економічного відродження найближчі роки і готові виїхати за кордон. І саме більше якраз відсоток – це молодь, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Неефективна кадрова політика та залежність її від владно-олігархічних та іноземних інтересів веде до поглиблення кризи, нових втрат на фронті, невдалої міжнародної політики. Я тричі після нашого форуму виїжджав за кордон, і в Німеччину, в Є С, і в С Ш А. Ми відчуваємо, що немає довіри до наших політиків на вищому політичному рівні в європейських і інших країнах. Можливо, немає у нас кадрів. Певно, зможу стверджувати, ефективні політики, професіонали, економісти, юристи, дипломати, фінансисти, аграрії, талановиті військові та талановита молодь у нас є, і вона сьогодні присутня в залі. Величезний потенціал є в наших громадах. Тільки через форум «Стратегія національної безпеки України» ми змогли згуртувати сотні фахівців вищого державного рівня і більше вісімнадцять з половиною тисяч активістів в областях. Так, представництво сьогодні на форумі презентує більше мільйона триста тисяч громадян. Використовуючи знання і практичний досвід нашими фахівцями з перших днів діяльності нової влади відпрацьовувалися як стратегічні напрямки розвитку держави, так і практичні програми дій в оборонній, економічній, міжнародній сферах і в різних галузях економіки та надавалися керівникам держави. Практична реалізація їх не проводилась через некомпетентність влади, Волюнтаристські дії політиків, чиновників, олігархів, і це засвідчує, що такої влади немає перспектив і немає майбутнього. Втрати сьогодні в зоні АТО вже доходять до семи тисяч убитими тільки, шістнадцять тисяч пораненими. Проходить перерозподіл бізнесу, потоків через владно-кланові системи. Це ми маємо приклади з Коломойським, е, Мінтопенерго, ен бе у, Митниця, Фірташі. І всі ці регіони, це на кожен, ми все відчуваємо. Ніхто з державних правоохоронних органів не ініціював повернення більше ста сорока восьми мільярдів доларів, які за весь період незалежності були вивезені за кордон. І про це мені чітко вказують ще раз керівники іноземних держав. Відновлення відбувається корупційних схем в органах влади, правоохоронних структурах. Ні одна глобальна система корупції не перекрита. Кабінет міністрів розбазарив сім і п'ять десятих мільярдів гривень по різним каналам. Так розбазариться там навіть міжнародна допомога, яка поступає в Україну. В ем ве ес системна корупція не тільки в плані рекету і грейдерства або контролю ринків і великих структур, але в самій системі купівля посад і звань. Земельні ресурси ведуть себе е, самим, так сказати, негативним способом і забирають в громад те, що вони ще мали. І багато наших представників присутні сьогодні вказують на те, що в конкретних регіонах, наприклад, Харківський, Запорізький, Вінницький, Житомирський, Черкаський, Київський, вже захоплені землі людей, які користувалися десятки років незалежності. А це хто захопив? Адміністрації, земельні ресурси, депутати Верховної Ради і олігархи разом з ними. Проходить посягання на святе, на освіту, знищення вузів, на школи, шкіл в районах, тільки приїхали з батьківщини Шевченка, знищені школи, знищені лікарні, там, де, мабуть, що держава повинна гордитися цими святими місцями нашого Кобзаря, вже немає нічого. Тільки мафія контролює землю, яка захоплена в оточенні такого великого історичного центру. Некомпетентність, кумовство при кадрових призначеннях. Конкретно на, на ен ка ер е, відповідно, друг і родича, відповідно, керівника держави. ен бе у – це близький партнер керівника держави. Мінтопенерго – близький партнер керівника держави. Губернатори точно так же і точно так же по рівні по лінії Кабінету міністрів. Безправ'я громадян. Ніхто не враховує права людини, ніхто не говорить про життя, про, про краще життя, а навіть скільки загибло людей і як їх, так сказати, не допустити цієї загибелі, здоров'я, цінності здоров'я людини, як і продовжиться життя, як жити людині комфортно, нормально, а не виживати і не, мог, не мати можливості зараз ні лікуватись, ні купити ліки, ні елементарно себе хоч забезпечити на найближчу перспективу.
Про робочі місця вже не можна говорити. Сотні тисяч звільнених і практично не запропоновано ніяких альтернатив. Цензура вже ЗМІ посіла системний характер. Ми говоримо про сьогоднішній день, навіть е, на наш форум було заборонено приїхати рядом відомих каналів, з якими ми співпрацюємо кожен день. І вже чітка орієнтація, що не висвітлювати активну позицію громадян на місцях. Абсурдні рішення про створення двох антикорупційних центрів. Від одного від президента, другого від Кабміна. І ті люди, які призначаються, ми бачимо, за якою тіньовою схемою проходять конкурс. І зараз громадськість і ми всі ставимо питання, що про відміну цих конкурсів, тому що будуть нові корупціонери в антикорупційних центрах і органах, про які ми прозвітували на весь світ. Неконституційне рішення ен ка ер е за встановлення цін на газ, на інші послуги в три-сім разів більше, і ми вже отримаємо платіжки, а на осінь отримаємо колосальні платіжки, кожен відчує на собі оцей тягар діяльності влади. Відсутність реально антимонопольного комітету. Внаслідок того олігархи узурпували всі напрямки енергетики, це газовий сектор, бензиновий сектор, електроенергетичний сектор, е- ціни на продукти харчування, ліки, послуги. Ми вже нікуди не можемо від них рушити, тому що повна монополія і по любому приводу збільшення ціни на любі послуги. Обмеження прав громадян на вирішення проблем земельних паїв, що передано в постійне користування. Уже в ряді областей захоплено сотні тисяч гектарів земель, переорені, навіть не питаючи дозволу власників. І це абсурдне рішення сьогоднішнього демократичного дня. Відсутність підтримки якісного життя людини, здоров'я, екології, повітря, води, харчування. Практично немає ніякого дослідження, що ж там робиться. І навіть новітні дослідження навіть в Києві показали, що практично чистих продуктів, чистої води, чистого повітря в столиці немає. Я не говорю про інші, особливо промислові центри України. Неефективність комплексної системи оборони і безпеки, що веде військове протистояння до невизначеності, втрати територій, розширення дій терористів і диверсантів, людські втрати. А це безцінне для нас і для нашої держави. Відсутність стратегічних можливостей та реальних планів по консолідації зусиль провідних країн світу, направлених на ефективний мирний процес та вихід з затяжної військової кризи, що призводить до масових жертв і породжує недовіру лідерів країн Європейського Союзу. Всі ці та інші фактори вказують на те, що тільки тактичними змінами або намаганнями тиснути нам на владу, пропонуючи програми дій, якісних змін в Україні досягти найближчі роки не вдасться.
Тільки нова передова частина суспільства, яка викристалізувалася в роки незалежності і особливо в період революційних подій, може привести до якісних змін існуючих суспільних відносин, направлених на побудову нового, демократичного, високоморального, гармонійного суспільства, де людина, її життя, здоров'я, права, можливість самореалізації будуть дійсно вищою цінністю, не на словах, а на ділі. Держава і чиновники з числа високоморальних, патріотичних професіоналів, як слуги народу, будуть забезпечити реалізацію цих цінностей, але під контролем громад. На сьогодні представниками нашого форуму, фахівцями, управлінцями високого рівня розроблені як стратегічні програми розвитку держави, так і конкурентні проекти по подоланню кризових явищ, як в окремих галузях, так і по всіх регіонах, включаючи аж до кожного району. Я відзначу тільки стратегічні чи найбільш актуальні пріоритети розвитку. Підготовлені зміни до Конституції України передбачають чіткий пріоритет людини, влади громад, гарантування основних цінностей життя, безпеки, здоров'я, роботи, соціального захисту, збереження сім'ї, культури, освіти і моралі. Держава виконує функцію забезпечення прав і інтересів громадян. Запроваджується реальний механізм Конституції прямої дії. Встановиться єдина система відповідальності від президента і до кожного громадянина. В сфері оборони і безпеки пропонується комплексна програма захисту нашої держави і громадян з формуванням ефективних розвідувальних служб, Служб безпеки України, Ем Ве Ес, Національної гвардії і Збройних сил України. Створиться єдиний центр військово-політичного командування. Терміново концентруються всі професійні, кадрові, високотехнологічні, фінансові ресурси по розвитку ключових і ефективних видів і родів Збройних сил, це сили швидкого реагування, ракетних військ, оперативно-технічного командування, авіації, новітні танкові підрозділи, протиповітряної і протиракетної оборони, військово-морських сил, радіорозвідки, оперативного кіберкомандування і тому подібне. Реформування Збройних сил України повинно відбуватися по принципу оборонної достатності, а не глобального фінансування за рахунок і так тяжкого життя людей. Розпочато новий формат врегулювання ситуації на Сході, який переданий до реалізації керівникам Німеччини, С Ш А і країн Великої Сімки. Я хочу сьогодні вперше презентувати цей план врегулювання, який я особисто передав канцлеру Німеччини. Після цього засідання, ви всі знаєте, країн Сімки, зараз він знаходиться, цей план на обговоренні. Я буду читати мовою оригіналу, тому що вони просили передати російську мову для ефективного перекладу, точного перекладу на німецьку, англійську, французьку мову.
Я перехожу до презентации плана. С учетом того, что подписаны договоренности в Минске в сентябре две тысячи четырнадцатого года, а также выработан план действий по их реализации во время минских встреч в нормандском формате в феврале две тысячи пятнадцатого года, не имеет перспектив эффективной реализации, предлагается канцлеру Германии, президенту США и лидерам стран Большой Семерки взять на себя инициативу по комплексному урегулированию ситуации как в глобальном плане, геополитические противоречия между Россией, НАТО и США, так и конкретно по Украине. Для этого провести подготовку и сформировать повестку дня для международного форума высшего уровня наподобие встречи в Хельсинки в тысяча девятьсот семьдесят пятом году с участием стран Большой Семерки, России и Украины. При подготовке международной встречи актуальность ее проведения мотивирует тем, что в мире и в частности между Россией с одной стороны, НАТО, Е С, США с другой отмечается стремительный рост геополитических противоречий, гонка вооружений, предпосылки ядерного противостояния, возможность возникновения локальных и глобальных войн, интересы выживания человечества, мира, безопасности, целостности территорий и комфортной жизни граждан должны иметь приоритет при формировании повестки дня. Следующий пункт и шаг. Провести консультации по этим вопросам с президентом США, руководителями Великобритании, Франции, Италии, Канады, Японии, возможно, стран двадцатки, согласовав формат встречи, повестки дня, проекты документов, которые необходимо подписать по его итогам, рабочие группы по подготовке форума и предложения по группе высокого уровня, которая будет сопровождать и контролировать процесс реализации подписанных соглашений. В рамках этих проектов презентовать отдельно план урегулирования ситуации по Украине как важнейший фактор для стабилизации мира и восстановления гармонических международных отношений между странами. Провести переговоры с Путиным, в ходе которых согласовать инициативы по проведению форума, повестку дня и заключительное соглашение. Основное внимание акцентировать на глобальных проблемах мира, критических для России вопросах и на плане урегулирования ситуации по Украине. Провести переговоры с Порошенко, президентом Украины, предложив ему согласованные позиции стран Большой Восьмерки с Россией и окончательно отработав документы, которые касаются урегулирования ситуации по Украине. Под новым международным форматом осуществить прекращение огня и создание нового совместного механизма реализации контроля странами Большой Восьмерки О Б С Е Украины в режиме онлайн.
Идентифицировать все вооружения и отвод их четко определенной позиции под международным и техническим космическим контролем. Обеспечение вывода иностранных войск, ополченцев, добровольцев России, так называемых Д Н Р, Л Н Р, а также Украины, их реформировать и расформировать под международным контролем. Организация неформальных переговоров между представителями Украины, России на оперативном уровне Д Н Р, Л Н Р с международным представительством с целью формирования практических шагов по выполнению плана урегулирования в комплексе. Проведение обмена пленным под международным контролем группы высокого уровня. Определение категории граждан представителей Д Н Р, Л Н Р, которые подлежат амнистии, и принятие Украине соответствующих законодательных актов. Подготовка практических программ восстановления инфраструктуры Донбасса за счет кредитов, грантов, инвестиций от стран Большой Семерки и Двадцатки, что обеспечит возвращение больше миллиона восемьсот тысяч жителей Донбасса. Подготовка законодательных актов о проведении местных выборов в Украине с определением особенностей ситуации в Донецкой и Луганской области и проведением самих выборов по всей Украине в октябре две тысячи семнадцатого года с четким международным контролем за деятельностью представителей непризнанных организаций в зоне конфликта. Установление моратория на размещение новых систем ПРО в Восточной Европе, Украине, а также носителей ядерного оружия систем ПРО в России и в Крыму. Согласование с участием совещания основоположной позиции, что Украина свободно реализует курс на европейскую интеграцию. По итогам совещания необходимо принять юридически обязывающие соглашения, определить механизмы реализации каждого положения и уполномочить группу высокого уровня для сопровождения и контроля его реализации. Я перейду до слідуючого формату, це формування нової економічної політики, що передбачає визначення пріоритетних галузей для швидкого інноваційного розвитку та залучення інвестицій. Інформую наше співтовариство, в академіка Згуровського там є сьогодні сімейна велика проблема, але він працював разом з величезними колективами наших науковців, сімнадцять з половиною тисяч задіяно було людей різних регіонів, тобто спеціалізація кожного району. Всі підприємства, всі генконструктори участвували в цьому, вчені, айтішники, неформальні наші розробники економічних, інноваційних, енергетичних проєктів, особливо надзвичайно потужних, сильних. Тому він вніс пропозицію і попросив, щоб я довів позицію до форуму, щоб провести окрему велику конференцію з надзвичайно потужною темою, це формування нової економіки України на основі інноваційного розвитку, залучення інвестицій, яка розроблена величезним колективом нашої держави. І це, я думаю, був би дуже достойний форум, тому що нам поряд з припиненням війни і миру, друга складова – це економіка. Я думаю, що це слушна пропозиція, тому що вона буде виконана в широких форматах з залученням всіх фахівців якраз в цій сфері.
І основні напрямки, це, які ще можуть бути якраз стимулом для такого розвитку, це використання спільних проєктів на міжнародних рівнях космосу, авіація, суднобудування, сільськогоспмашинобудування, радіоелектроніка, системи керування, енергозбереження, комп'ютерні технології, військово-промисловий комплекс, сільське господарство, переробні підприємства в кожному селі, розвиток малого і середнього бізнесу. Під ці проекти і в кожний район і область напрацьовані іноземні інвестиції, що дасть можливість від, відродити наші історичні місця, населені пункти, створити робочі місця та жити комфортно, як живуть громадяни іноземних країн. Уже напрацьовано більше двохсот шістдесяти мільярдів інвестицій під кожен проект. В новій концепції програми дій передбачається встановлення реального народовладдя, передача більшості повноважень по формуванню влади, питання бюджету, землі, торгівлі, місцевих виробництв, доріг, природних ресурсів, формування і контроль місцевої міліції або поліції, судів, територіальними громадами на основі нового закону та прозорих виборів. Ми проти нав'язаної реформи територіальних громад адміністраціями президента і обласними адміністраціями. Уже наші громади піднімаються, тому що ніхто не врахував думку людей. І тепер зараз крояться всі села, селища, райони, які не забезпечують нормальне функціонування і громад, і життя конкретної людини. Не дозволимо якраз йти таким шляхом, і тільки всі зміни або залишити в тому стані, тільки за погодженням людей, які там проживають. В даний час корупція у всіх структурах влади, в збройних силах, правоохоронних структурах і навіть в зоні АТО практично знецінює всі завоювання людей, робить їх рабами системи, олігархату, криміналу. В нашій програмі дій ми передбачаємо, що всі керівники, правоохоронці будуть відділені від бізнесу, президент, урядовці, члени їх сімей будуть обов'язково під контролем громад, ЗМІ і проходити тестування на лалодетекторі. В плані вирішення актуальних соціальних проблем, Ж К Х, визначення проблем і вирішення проблем бідності, росту цін, пропонується нова система задіяння всього населення в системі індивідуального господарства, сільського виробництва, переробних підприємств, малого середнього бізнесу, великих перспективних проєктах, орієнтованих на розвиток села, селища, міста, регіони, з суттєвим збільшенням робочих місць, підвищенням зарплати і залученням під це тих інвестицій, які я вказав. Передбачається система народного і професійного контролю ціноутворення на газ, електроенергію, Ж К Х, продукти харчування, ліки, нейтралізація тіньових і відверто кримінальних схем з залученням для цього кращих професіоналів С Б У, М В С і прокуратури, антикорупційного бюро, але оновленого, та активістів громадських організацій антикорупційного бюро, які сьогодні вже діють.
Пенсіонери і соціально захищені громадяни будуть забезпечені пенсіями, медичною соціальною допомогою за рахунок цільових державних і державних фондів центрального і місцевого рівня і від держави. Для створення передумов ефективного розвитку економіки передбачається прогресивна система виводу капіталу з тіні за рахунок легалізації капіталу і власності, крім тих, які нажиті явно кримінальним путем, шляхом нової системи оподаткування, виплата в першу чергу податок з продажів, стимулювання повернення капіталу, жорстке кримінальне переслідування за фінансове і корупційне зловживання. Основною діяльністю протидії корупції стане народний контроль, прозорі дії влади, спрощення всіх бюрократичних процедур і їх відміна більшості, тотальна перевірка, зміна кадрів в системі влади, правоохоронних структурах, глибоке моральне і культурне виховання людей по формуванню антикорупційного імунітету нас всіх, тому що в першу чергу ми повинні перелаштуватися. Основною діяльністю всіх громад стане закон, високоморальні культурні принципи. Це стосується як президента і прем'єра, так і всіх громадян в повній мірі. Ці всі процеси <clears throat> будуть забезпечені через всебічний розвиток громадянського суспільства, діяльність ЗМІ, громад, правозахисників, священників, волонтерів, та особливо тих людей, які відчули всі жахіття війни. Але без справедливої правоохоронної судової системи створити сильну державу, побороти корупцію, бандитизм, кримінальне рейдерство практично неможливо. Нова система формування судів, правоохоронних органів на місцях за участю громад та системна прозорість їх діяльності і звітність приведе до нової якості роботи по захисту прав і інтересів громадян та справедливого вирішення конфліктів. Професійні та громадські комісії будуть мати вирішальне право при призначенні на високі відповідальні посади. Особливо хочу відзначити, що презентовані сьогодні стратегічні програми стануть основою для зміни суспільних відносин в державі, реально дадуть поштовх для інноваційного розвитку економіки, в країні буде встановлений закон, мир, добробут, а Україна стане гідним партнером світового співтовариства. Хочу висловити впевненість, що шановні учасники нашого форуму вже сьогодні активно працюють над програмою великих змін в кожному регіоні та роблять все, щоб в кожному місті, селищі люди жили краще. В кінці хочу від імені вас завірити наш весь громадянсько-політичний форум громадян України, що ми виконаємо програмні обіцянки, народ нас в цьому підтримає, і кожен громадянин нашої батьківщини буде жити набагато краще, а держава стане економічно, фінансово, оборонно, соціально могутньою, і з нею будуть рахуватися всі країни світу. Вперед до перемоги! Дякую!